Вітаю, друзі, на каналі Коктейльні Хроніки. З вами Андрій, за кадром, як завжди, Діана.
Я тут.
Сьогодні буду готувати Irish каву. Це офіційний коктейль ай бі ей, і якщо ви звернули увагу на келих, то могли вже здогадатися. Цей коктейль був придуманий в тисяча дев'ятсот сороковому році шефом Джо Шеріданом, щоб зігріти пасажирів під час холодних рейсів. Одного разу пасажир запитав його, чи це бразильська кава. В жарт він відповів: ні, це ірландська. Пізніше цей коктейль став хітом у Сан-Франциско, а саме в Буена Віста Кафе, де його досі продають і приблизно по дві тисячі келихів на день. Це багато, мені здається.
Дуже багато, мені здається.
<laughs> Рецепт доволі простий: кава, цукор, ірландський віскі та хмаринка збитих вершків. Саме це поєднання е, чорного і білого робить коктейль впізнаваним у всьому світі. Я попередньо налив гарячу воду в келих, щоб келих був гарячий. Зазвичай ми їх охолоджуємо, тут вже нагріваємо. І зварив каву. Так, в принципі, вода нам більше не потрібна. В принципі, вода мені більше не потрібна. І почну я з цукру. Одна ложка. Використовую коричневий. Це приблизно п'ять грам. Далі буде віскі. Бажано ірландський, зазвичай рекомендують навіть Джеймсон. Я не дуже його люблю, взяв, взяв ось такий. Grey Ox. Теж ірландський. Кава сто двадцять мілілітрів. Тепер потрібно змішати і розчинити цукор. Так, і останній інгредієнт – це вершки збиті. Але не плутайте з аерозольними. Мають бути вершки жирністю тридцять-тридцять шість відсотків. Їх знадобиться приблизно п'ятдесят-шістдесят мілілітрів.
Збивати я буду за допомогою звичайного капучинатора. Я бачив, навіть шейкери збивають виделкою, вінчиком. Коротше, треба їх збити, але не перезбити. Мають бути ще трошки такі рідкуваті. Щоб тут була така не шапка, а така ніжна пінка. Ось, в принципі, і все. Це зайняло в мене приблизно секунд тридцять. І зверху шаром накладаємо ці вершки. Ну, виливаємо. Зверху на пінку ви можете потерти шоколад або мускатний горіх, якщо любите. Теж буде смачно і доречно. А так, в принципі, все. Irish кава готова.
Вітаю вас! Ммм, чудовий коктейль. Так, ну, насправді, я вже свою думку про алкоголь і каву казала. В принципі, у нас з Андрієм думки сходяться, але інколи можна. Ем, тому проти цього коктейлю я нічого не маю. Ой, знаєш, мені так аж Різдвом запахло. Гарячий можна пити?
Так.
Ох, міцнувато.
Так. Ну, фішка в тому, що вершки були холодні, і ви п'єте гарячу каву через холодні вершки дуже смачно.
Так, він то смачний, міцний. Е, ну, я кажу, він такий зимовий.
Угу. Ну, прям такий віскариком віддає.
Угу. Так.
Мені подобається. Я люблю ірландські віскі. В принципі, я думаю, багато хто його пив, робив. Єдине, що в деяких закладах, я знаю, що подають з аерозольними вершками, це неправильно, тому що от через них ти не зможеш випити, тому що вони будуть зверху залишатись.
Угу. Ну, такий шапка лишається, так.
Та, та, та. Але, ну, це така помилка Хотіла сказати не суттєво, але суттєво.
Але суттєво.
Так.
<laughs> Так.
Я навіть працював в такому закладі, якому подавали.
Угу.
Але є перевага, те, що ти можеш так зробити з цими вершками. Ладно, а, менше з тим. Коктейль доволі зігріваючий, мені подобається, в принципі, не раз пив, знаю, як він смакує.
Він доволі популярний у нас в Україні.
Так.
Е, ну, типу, один з найпопулярніших таких зимових коктейлів.
От на рівні з глінтвейном, ну, от мені здається.
Угу. Так, так, сто відсотків.
У нас от, якщо так брати теплі, такі відомі, от хот-тоді або гроги, у нас не дуже, мені здається, знову ж таки, на мою думку, відомі. Наприклад, хот-тоді прям, прям мій фаворит з гарячих напоїв. Але його мало де подають.
Ну, блін, вони смачні. Так, мало де подають, мало де подають навіть смачний глінтвейн, я вам так скажу. От. Але все відносно. <laughs> Ну, тобто, якби я випила в багатьох місцях і містах, можливо, я би змінила думку. Але Irish кава туди відноситься. Це такий теплий, класний зимовий, я ж кажу, мене з першого ковтка одразу таке Різдво, зима, холодно, зимно, ти грієшся. Але багато таких пити не вартує. Тут і кава.
Так, по-перше, не уснеш, по-друге, ну, алкоголь плюс кава, поєднання так собі.
Так. Так. От один-два ще окей, то навіть попри другий я б вже не радила. А якщо ви ще не пробували, то взагалі гарний такий вам знак спробувати. Блін, він тепленький, вже руки хочеться гріти, бачите? А, от, він тепленький і, ну, тобто, такий смачний, досить ароматний, досить класно виражений в ньому віскі. Все тут класно поєднано, знову ж таки, от в такому класичному варіанті. І, ну, і шоколадки буде смачно, і навіть з корицею, мені здається, якщо трошки там притрусити, теж буде непогано.
Та, точно.
Може, до джинджат, знаєш. То, знаєте, типу, вже минуло, але кожен четверг треба пити каву з корицею, і буде дуже багато. І в кого не вийшло, пийте кожен четверг <laughs> з корицею, можливо, вийде.
Irish каву з корицею.
Але це жарти. Не пийте каву, ой, господи, не пийте кожен четверг цей коктейль. Йой.
Пийте кожен день.
Коротше, я вже чекаю Андрію підбірку зимніх, теплих, класних коктейлів, але ще буде тягнути до грудня.
Та ні, та, зараз будуть коктейлі, так, спойлер вам наперед, будуть такі коктейлі з осіннім вайбом спочатку будуть.
Угу.
Такі там гарбуз, прянощі, там таке.
Угу.
А потім вже будуть зігріваючі. Тим паче така осінь, не знаю, як у вас, але у нас така більш-менш тепла, хоча вже кінець жовтня.
Угу. Ну так, так. Але я вже хочу зимні. Ну, давайте спершу подивимося осінні. Можливо, там будуть теплі теж. А можливо, і не будуть. Є і класні холодні коктейлі на осінь. Тому, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь.
Ідіть, передивіться на каналі, можливо, ви щось не бачили.
Або ви не поставили дзвіночок.
Так. І що, друзі, грійтеся, не сумуйте, все буде добре. Цьомаємо, обіймаємо, до нових зустрічей, бережіть себе, надмірно не споживайте алкоголь, ми цього не пропагандуємо. І до нових зустрічей.
Па-па.
Па-па! Уа! Дуже.